Дорогі браті і сестри, якщо нам сьогодні є за що подякувати Бога, давайте скажемо «Слава Богу, слава Богу. Сьогодні я маю одне питання для себе і для вас. Коли ми дивимося на цей світ, ми бачимо, що люди навчилися керувати літаками і керують її кораблями, керують її різними машинами. Але сьогодні питання для мене і для вас: чи навчилися чи ми за наші роки життя керувати своїм язиком? Зна, знаєте, коли ми дивимося на будову нашого тіла, я не знаю, чи замічав хтось чи, зам, чи хто, ні, але Бог так унікально створив нас. Якщо подивитися на кожного з нас, на, на нашу будову, то ми бачимо, що в нас є, Бог нам дав два, два вуха, два, два ока, ніс один, але дві ніздри, дві руки, дві ноги, але язик дав тільки один. Я думаю, що це в цьому Бог він залучив величезний смисл. Він хотів сказати цим, що люди. Що ви маєте в два рази більше дивитися, слухати, робити, ходити, а говорити в два рази менше. Коли ми дивимося далі, якщо ми замічали, що язик наш, він знаходиться за двома дверима, за губами і за зубами, я вірю, що Бог теж в цьому заложив смисл. Що перше ніж щось сказати, в тебе є пару доль мілісекунд, щоб відкрити губи, зуби і тоді щось сказати. Чому це так важливо? Чому так нас створив цікаво Бог? Прочитаю послання апостола Якова, розділ 3, він взагалі весь розділ говорить про язик нашій, але третій розділ він тут дуже так в точку говорить, наскільки важний язик нам, якова, третій розділ із першого віршу. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд, адже всі ми багато грішимо, коли ж хто не грішить Словом. То досконалий чоловік здатний приборкати усе тіло, Ось і коням вкладаємо в уздечку в рот, щоб нам корилися і керували всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стер... стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвали, хвалиться, ось який невеликий вогонь, а спалює великий ліс. І язик це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя. А його самого запалює гієна. Далі із дев'ятого вірша: ним благословляємо Господа і Отця, і ним благословляємо людей, які створені за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так було. Ось подивіться, як яко він пише про, про язик. І представте собі, він настільки каже, що людина, яка може керувати язиком своїм, то він каже, що це совершенна людина, що це та людина, яка досягла совершенства в своєму житті. І тому хай Бог дасть нам сили, щоб звертати на наші уста увагу в нашому житті. Сьогодні хочу нагадати таких три важних думки про, про те, про наші слова, або ж про язик наший. І перше, що я хотів би сказати, що наші слова, дорогі браті і сестри, вони мають велику силу. Давайте прочитаємо буття першу главу і побачимо, наскільки силу мають слова, або ж мали мають слова Божі. Перша книга буття є написано у першому розділу. Дивіться, із третього віршу тут є сказано так. І сказав Бог, нехай буде світло, і стало світло. Далі із шостого. І сказав Бог, хай буде небом звіт посеред води, щоби був поділ між водою і водою. І далі можна нам читати, що кожен раз Бог просто написано, що і сказав Бог, і сталося так. І З цього місця Писання, вже із перших книг із Біблії, ми бачимо, що наскільки є сильне Боже слово, що Бог Словом він створив цей світ. І Йоанн він пише, каже, що на початку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Ми читаємо, коли вже Ісус прийшов на, на землю. Я думаю, що навіть діти, ви пам'ятаєте ту історію, коли Ісус Він плив із учнями своїми на лоці, і сталася буря. І ми читаємо, що Ісус в той момент він спав. Представте, буря Ісус спить і учні його будять, каже, Учителю, ми гинемо. Невже тобі немає нужди? І Ісус, ми бачимо в тій історії, Він встав і каже, чому ви такі маловірні. І Він просто встав і сказав Слово, що вітер утихне, буря перестань. І ми бачимо, що в той час стих, стих, стихла буря, і все встало на своє місце, і дивувалися Його учні, всі, хто були там з ним. Наскільки Ісус, Він має силу у Словах. І знаєте, і коли ми говоримо, що слова мають силу, я хотів би сказати, що це не тільки в тому плані, що Бог має силу, чи Ісус має силу, коли сказав слово, але і наші слова, вони теж мають величезну силу. Я згадую свого друга, який свідчив для мене, він розказував, каже, що я в 20 чимось років женитися хотів. А моя мама була дуже проти. І вона сказала таке слово, каже: Лучше ти не женишся до 30 років, ніж ти женишся на цій дівчині. І син її послухав і не женився. І він лічно казав, каже, як я не, не, не старався, що я не робив, де я не їздив, каже, але до 30 років я не зміг женитися. І він мені каже, що наскільки слова мами або ж благословіння чи, можливо, в іншу сторону воно зігла... зіграло величезну роль. І тому сьогодні, дорогі браті, і сестри, батьки, хто має дітей своїх, давайте сьогодні ми думати, що ми говоримо в адрес дітей наших. Що ми говоримо в адрес сімей наших, чоловіків, жінок, на роботі, ну і так далі, тому що Писання каже, і ми бачимо це на, на практиці, що слова Божі, слова наші, вони мають силу. І тому, як я казав, нам потрібно думати, що ми говоримо. Друге, що я хотів сказати, така друга мисль про наші уста або про наші слова. Що є моменти, дорогі браті і сестри, коли лучше закрити свій рот і не говорити взагалі? Є моменти, і я хотів би нагадати нам такий момент, який був написаний в книзі Йов, Йова, розділ 2 з 11-го віршу, почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів. Я ну скорочувати буде, кожен зі своєї місцевості домовились піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали, вони почали голосно плак... Плак... плакати. Кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба, не промовляючи до нього жодного слова. Вони сім днів і сім ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким неймовірно великим був його біль. Ось ми бачимо тут, що друзі Іова вони прийшли, коли почули про горе цього мужа. І до речі, як добре, що є такі друзі в житті Йова, які були, якщо вони в нас є, коли є люди, які тебе підтримують в час горя і біди. І ми бачимо, що коли ці три друзі прийшли, побачили те все горе, те все, що сталося з цим мужем Божим, то написано цілий тиждень. Цілий тиждень, день і ніч, сім днів вони просто сиділи мовча і не казали нічого. Порою, от, знаєте, коли трапляється в нашого сусіда, в нашого брата біда. Порою, ми хочемо щось сказати, потішити. Але є моменти такі, о, знаєте, що коли я не переживав тієї біди того горя, то можливо я навіть і малішого поняття не маю, що переживає та людина в той час, що робиться в неї в душі, в, мис в мислях, наскільки їй є важко, і знаєте, і це хорошо, дорогі браті і сестри, коли ми, можливо, і завтра прийдемо просто на похоронне служіння, і, можливо, ми молча посидимо, але підтримуємо. Ту родину, в яких є ця втрата, це дуже є важно, дорогі браті і сестри. І взагалі є багато моментів, коли нам краще мовчати, ніж говорити. От знаєте, Щоб втримати у ці, можливо, якісь негативні емоції, щоб не наробити ще іншої біди своїми словами. Інколи, я думаю, ми мудрі люди, ми знаємо і не раз це переживали, що інколи є моменти, коли краще Ще мовчати, хай Бог нам в тому дасть сили. І знаєте, і третя думка, яку я хотів би сказати, що як важливо, дорогі браті і сестри, не бути скупими на добрі слова. Я хотів би нагадати, як же ж Бог от він говорив до церков. В откровині є послання до сіми церков. І давайте ми прочитаємо хоча б одне послання, і подивимося, як Бог він звертався до народу Божого. Другий розділ із е, другого віршу це послання до Єфеської церкви. Бог каже: Я знаю твої діла, Твою працю і Твою терпеливість, що, що, що не можете терпіти злих. І що ви випробував ви тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність і маєш терпеливість і постраждав за ім'я моє, але не знемігся. Ви от подивіться, перше Бог, ніж сказати щось в укор для церкви, для народу Божого, Він їх хвалить. Він знаходить те, чим же ця церква була багата. Він знаходить ті слова, щоб сказати, в чому можна хвалити їх. І в посланнях апостол Павел він так само не раз нагадує, каже: браття, я хвалю вас. І знаєте, дорогі браті і сестри, порою я замічаю так, що ми є дуже скупи на добрі слова. Я не раз замічаю знову ж таки, хотів нагадати про похорони. Ми це, що на похоронних служіннях ми хвалимо людину, ми знаходимо так багато слів. Що можна сказати для людини, яка вона була, що доброго зробила, чим займалися? Я не раз от сиджу і думаю, аби ці слова сказати при житті людини. Щоб ця людина почула, що в неї щось виходить, щоб, щоб ця людина почула, і, і знаєте, коли можливо ти людині скажеш хороші слова, якісь втіху в підтримку, щоб піддержати, то порою та людина, понімаючи, що в неї щось виходить, вона може відкритися та як квітка і славить Бога, і бла, і благоухати, і використовувати свої таланти для Божої слави. І тому знаєте, дорогі браті і сестри, давайте ми не будемо скупи на добрі слова. Сьогодні біля нас є так багато людей, яким нам треба ще встигнути за їхнього життя, сказати щось хороше. Тому що коли людина помирає, ну для цієї людини вже немає смисла щось сказати, бо вона вже є мертва. Але коли людина є жива, коли вона ще чує, коли вона ще понімає, то ми можемо сказати їй щось добре, щось потішити, так як Бог. Ми бачимо, що Бог, коли він звертався до церков, він знаходив ті хороші слова, які міг сказати для них, щоб піддержати, а вже потім казав. Ту ціль або те послання, що він мав, для того, щоб церква справлялася. І тому, дорогі браття і сестри, я сьогодні хотів сказати ці три короткі думки про уста наші. І знаєте, як важливо нам розуміти, що язик наш це є серйозний орган, яким треба вчитися керувати, яким треба вміти спілкуватися. Тому що ним ми можемо, знаєте, і благословляти Бога, ми можемо піддержати, але можна і ранити так людину, що людина може дов, довгий час мати якісь важкі переживання. І перша моя думка, яку я говорив, що е, як, е, я нагадував, що наші слова, Божі слова, вони мають силу. І тому давайте ми будемо думати, які слова, як ми говоримо із сім'ями. Нашими і з дітьми, і з чоловіками, з жінками, з батьками, тому що слова наші вони мають силу, і нам потрібно пильнувати над цим. Друга мисль, яку я говорив, що інколи є моменти, коли треба просто закрити свої уста і не говорити нічого. Можливо, просто побути радом або десь уйти, щоб не наробити більше біди або болю через свої необдумані слова. І третє, що я хотів сказати, що не будьмо, браті сестри, скупи на добре слова, і поки наші сім'ї, наша родина є жива. То скажімо щось хороше їм, Даже скажімо, от в церкві, якщо хтось гарно співає, гарно говорить, постійно в собрання ходить, чи будь що знайдемо якісь слова, щоб піддержати один одного, от знаєте, щоби йти і остатися вірним для нашого Бога. І тому давайте ми склонимся зараз і будемо просити, щоб благословив Бог це служіння і нам почути Його голос. Амінь.

Ми так дякуємо тобі, Боже, за те, що ти є живий Бог, Ти є святий. Дякую тебе за те, що ти є Бог, який сильний підтримує нас, підбадьорують нас. Я дякую за те, що ти Бог святий. Твоя любов є велика до нас, кема На ребидеки мене риби де стала, міни кема на риби де став, поробити, неки кема на рибі долиме, ламана, рама на лауди, самілуя. Боже, ми так нуждаємося тобі, щоб ти благословив це собрання. Зласловив.

Аба, очекермінести рібідики, мене на ребедике, мене на ребідника, споруди до ребіді, кама на рибі детонай, камалайден. О Господь, ми так нуждаємося в тобі, щоб ти пласт любив. Щоб Господь твоя забота, твоя рука вона була насіманами. Я дякую за твою підтримку в житті. Я дякую, що ти як добрий батько. Ти Порою радуєш, просто Духом Святим торкає за нас, бодьориш, де я силу ти далі і не із Навіть тоді, коли ти ми падаємо, але понад твоя все равно є любов велика до нас, аллилуйя. Про манастир полодика мана ребі дале мене на лаудис. Коробідис те мене на ребедикен, то ребідис та мана наманаладис. Аллилуйя, слава тобі, Господь! Слава тобі, яка мене стороні фламанорейкисловиномаудис, алілуя. Хай буде вас у мене твоя, Боже. Ми є дуже тобі вдячні за цей день, який ти дав нам. Я дякую тобі за те, що ми можемо ще друг, другий раз бути в служіння, щоб прославити Тебе, щоби навчитися чомусь, що ти говориш нам сьогодні. Тому, Боже, я прошу благ... благословити нас. Нехай ця вечірня жертва хвали, вона буде приємна для Тебе. І тому, Боже, ти дай помазання своє для братів, які будуть говорити ще слово. Дай помазання для хора, який буде співати. Нехай Твоя присутність буде із всіма нами, поможи нам сьогодні. Сьогодні чути твій голос, поможи нам сьогодні відчувати, як ти торкаєшся нас. Я дякую тобі, Боже, що до цього часу ти помагаєш нам, ти підтримуєш нас, ти знаходиш ті добрі слова, щоб сказати нам. Хоча ми часто і падаємо, ми часто є не такові перед тобою. Але я дякую тобі, Боже, за твою велику милість до кожного з нас. І тому поможи нам, Боже, пильнувати над язиком своїм, над словами, якими ми говоримо один одному, тому дай нам сили, щоби день в день вчитися все краще і краще, користуватися язиком своїм. Тому, Боже, будьте з нами в собранні цьому, а Тобі за все, хай буде слава, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Очіна, що живеш на небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай. Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки. Амінь.